Херсон, Одеса, Миколаїв, вітаю, дивимось вас. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Нагадаю, що у нас збір на медицину для військових. Все буде прикріплено під відео. Почитайте в закріпленому коментарі під відео. Також ви можете за донатик від 200 гривень, у нас буде розіграш подарунків. А також, якщо ви хочете якесь конкретне задати питання, ви можете задонатити від 500 і написати мені на Телеграм або якусь ситуацію розглянути, або якесь одне конкретне питання. Херсон. Вітаю. Херсон найближчі дні. Не знаю, на що йому бібліотека. Книги горять. Спалює щось. Зрадників зловлять, схоплять, на машині будуть їздити по околицях, видивлятись військових. Центр обстріляє. У вас так дивно, не всі військові в формі, не всі, хто в формі, не всі військові. Давайте так. Обережно, тож також там є, може, якийсь злочин буде в місті. З цим пов'язаний. Херсон найближчі дні. Херсон найближчі дні. Привезуть якусь допомогу, але ворог як чекає на це, знаєте, як фуру щось велике привезуть, але ворог прям виглядає. Знову показують або навчальний заклад, або бібліотека. Їдуть люди. Їдуть в нікуди, але їдуть. Думають над тим, щоб взагалі закрити якусь медицину для дітей. Може, ви і так їздите до педіатрів кудись там далеко, але от прям гроші дають, але місто вимирати буде. І навіть соціальна інфраструктура потроху-потроху вони її переводять. <clears throat> Херсон найближчі дні. Центральна частина прям удар важкий. Будьте обережні, цей день може бути. Дронів багато дуже, дуже активний ворог. Він, як знаєте, до чогось підготувався. Ми трошки почали його відсувати на Херсонщині. Рухати його, йому це не сподобалось. Ми отримали якусь інформацію, де його там слабкі місця. І йому це дуже не сподобалось.
Херсон найближчі дні. Удар за ударом, передмістя з однією зброєю, щось впало, не долетіло. Тут може бути і каби, щось важке. Якщо у вас буде ідея поїхати відпочити від гуркоту, від зривів, десь у вас є там, знаєте, як місцини потихіше. Будьте дуже обережні, бо він чомусь буде видивлятись. Ой, посадки, галявини, там, де щось пусте, що він там шукає? Ну, як знаєте, очі його долетять і в інші куточки регіону. Херсонщина окупована. Пряме зіткнення, доля на нашому боці. Та там штурми підуть з двох боків. Дуже гаряче, але таке відчуття, що ми до чогось підготувались, тому чекаємо на новини. Одеса найближчі дні. Давайте, вітаю Одесу. Театри, сцени, обережно. Спеціально може вдарити в якусь будівлю, яка для вас знакова. Там, де, можливо, говорили про мир або хотіли миру, де могли збиратись наші посадовці, розумієте? За вантажами буде полювати, і таке відчуття, що два населених пункти, як хтось здасть рух переміщення якихось вантажів. Десь це найближчі дні. Важко. Незрозуміло, до вас чи ні. Не мені не зрозуміло, а вам. Я вже спати хочу лягти, знаєте. Воно грима, я вже хочу спати лягти. На пляжі будете <laughs> сидіти, дивитись в небо, бачити, як воно летить. Над морем будуть збивати, але він відволікає. Він як на якісь дрони спеціально відволікає. Одеса найближчі дні. В районі цивільні загроза. Я ж кажу, два міста, як з двох боків, бо там як, ну, от, наводять на цілі. Ускладнено рух військовим.
Здадуть оборону. На ПВО ворог полює. Хтось з місцевих здасть. Одеса найближчі дні. Біля порту гаряче, є загроза біля води. Миколаїв, вітаю, давайте дивитись. Миколаїв, найближчі дні. Передмістя. Район. Ну, це пристріляні якісь місця. І зненацька, от ви як біля води можете бути, або кудись на пляж поїхати. І зненацька може бути атака. Дуже обережно. Там є інфраструктурний об'єкт поруч. Тобто, окрім того, що дрони будуть, дивіться, вони йдуть транзитом, ви збиваєте, вони не долітають за стандартною схемою до міста. Але вони той транзит хочуть трошки видозмінити. Миколаїв, найближчі дні. Як позаходити на місто з іншого боку, будуть кошмарити. Інфраструктура. Знову порти, і тут енергетика, вода. Готується до чогось. Якщо от сьогодні, знаєте, от як, і не ваша черга, то наступний день-два ваша. От як він готується, він навіть може там якось літаки підіймати, і буде відчуття, що для вас загроза, да, вас будуть попереджати, але не випускати ракети, а потім випустить. Дуже такий підступний план. Ну, він якби готується до роботи і по області, і по місту.